Друзі, перші про головне, поїхали. Безугла вирішила зайти з козирів, вразити підписників подробицями особистого життя, пише волонтерка і лікарка Самарська. Спочивай з миром, коханцю, пише. Кожна людина, яка володіє базовим набором людськості чи людяності, розуміє, що після загибелі чоловіка, коли він уже нічого не спростує, не заперечить та й не робив би того, мабуть, бо ж чоловік. Треба ротовий отвір. Навіки, бо все вже не має сенсу, результату і майбутнього, тим більше, якщо були почуття. Почуття. Яка мета цієї публічної сповіді, щоби що, чужий біль помножити, чужі почуття знецінити, чужу пам'ять осквернити? Ця бо стрибає не лише по залі Верховної Ради, а й по свіжій могилі загиблого, пише волонтерка Самарська. Ось що конкретно писала сама Безугла про загиблого нареченого Рубаняк. Він не сказав мені, що вже має інші стосунки, і коли 12 січня цілував, уже був ймовірно заручений із нею. Але мертві мовчать, я б не робила цю історію публічною, якби не побачила чотири аспекти, на які змушена звернути увагу в дописах дівчини, які забирають право на власну життєву історію, не тільки мою. Отже, чотири аспекти в дописах Оксани Рубаняк. Про Максима Ємця Артур Дейн. Узагальнення про час стосунків, що відбирає в інших людей право на їхні власні спогади. Публікація особистої переписки з людиною, яка загинула і не може дозволити чи заборонити це. В мене дуже багато особистої переписки з Максимом, але вона стала меморіалом, який не призначений для сторонніх очей. Недбалість до почуттів іншої жінки, яка була до нас і є матір'ю його дитини. Ознаки капіталізації горя для створення особистого бренду, сподіваюся, що ні. Тому я публікую тут свою частину історії, бо маю право. В мене питання до нього, але відповідей вже ніколи не буде. Я щиро співчуваю всім близьким Максима Ємця, щиро шкодую, що Оксана Рубаняк не стала тією самою рудою на все довге і щасливе життя, яку він шукав. Зичу Оксані вдачі на службі та особистого щастя, що попереду було довге сповнене кохання життя попри війну. Оксано, я вже не маю ніяких претензій, сказала все, що хотіла. І тепер просто хочу відійти у тінь. Далі це твоя історія, щиро бажаю дитині Максима рости, увібравши в себе всі світлі риси батька. Спочивай з миром, воїне, поета, коханцю. Це просто ще одна історія війни, на похорон не піду. І фото не буде, це особисто. Ось останній допис Оксани Рубаняк про загиблого чоловіка, єнота. Я хочу від тебе сина, сказав Макс, поглянувши мені прямо в очі. Я спитала, а донечку? Він потім і донечку. Таке бажання мені озвучив Макс при нашій останній зустрічі, коли він вирвався до мене на день народження, щоб привітати. Макс завжди намагався вирватись, звільнитись, знайти можливість, щоб побачитись, хоча був максимально відповідальний стосовно служби і роботи. Це людина, яка викликала особливе захоплення у плані відносин. Він показав мені, що таке справжнє кохання, яким має бути справжній чоловік. А на всі мої зачаровані здивування казав: я ж чоловік, а ти моя кохана жінка, ти заслуговуєш цього. І я відверто не розуміла, чим заслужила таку людину, таке ставлення, таке кохання тебе. Я мала за честь знати тебе, мала за честь кохати і бути коханою тобою, робити тебе щасливим, окриленим, коханим. А зараз я сиджу поряд З твоїм тілом і обручкою на руці. Пропозиція, яку ти довго виношував у серці, як признався потім, робив з тремором, і який ти щасливий був від позитивної відповіді. Я кохаю тебе понад все. Макс постійно розказував про мене та наші стосунки своїм друзям, товаришам, нашим знайомим. Хотів розказати про нас публічно, але я все відтерміновувала. Боялась впускати когось у наш світ. Він був настільки чудовим та ідеальним, що я боялась зруйнувати його. Він хотів про нас розповісти, але я думала, що ми ще встигнемо, не встигли, як і дім за Києвом, дітей та багато інших чудових планів. Макс питав: ну чого ж ти боїшся розказати про нас світові? Я давно розлучений. У нас з тобою відкриті відносини, я кохаю тебе, я зробив тобі пропозицію. Макс настільки сильно кохав, що здавалось, все навкруги не мало значення, як і для мене. Можливо, це важко зрозуміти, та я зовсім не ідеалізую. Про таке кохання можна тільки мріяти. Така любов буває раз в ніколи, такий як Макс, єдиний на землі. Згадую тебе і не вірю, думаю про тебе, в голові одна думка. Та ж сама, яку я озвучувала тобі, як їздила в день загибелі і вчора знову на побачення. Гладила, говорила: забери мене до себе, забери мене з собою, прошу. Нам болить разом з Оксаною, вічна пам'ять герою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.